Якщо ти зірочка, засвітись у Новограді Волинському. Дружню атмосферу серед учасників, здається, вже ніщо не зіпсує. Ні конкуренція, ні заздрість, ні вирок журі. Діти як один запевняють, головне не виграш, а можливість заявити про себе.
В дитинстві завжди мама казала, що я була з фантазією, завжди у хмарах я бачила тварин, в борщі з картоплі теж різних істот. Я привезла малюнки, здебільшого це пейзажі.
Першими боролися за перемогу саме учасники категорії образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Заслужений художник України Юрій Камишний вкотре вагався у своєму виборі серед розмаїття художніх робіт, ляльок-мотанок, виробів із дерева, адже кожна робота унікальна.
Тільки праця визначить, хто стане Леонардо да Вінчі, а хто буде Мікеланджело. Приходиться вибирати вже те, що тобі по серцю, і те, що тобі по техніці. Ось, але це все умовно.
Готова на все, аби виправдати суддівське сподівання дев'ятирічна Наталя. Після двох попередніх конкурсів «Якщо ти зірочка, засвітись», школярка зрозуміла, що і їй дуже хочеться заспівати на фестивальній сцені.
Я розспівувалася, вчила слова і тренувалася. Я хочу показати Новоград-Волинський, батьківщину Лесі Українки. Стелиться доріжка у незнаний путь, і крокують ніжки, весело йдуть.
Впродовж 4 годин професійна суддівська п'ятірка оцінювала виступи учасників. Визначивши найкращих у своїх категоріях, журі нагородили їх дипломами та цінними подарунками. Таким був завершальний зональний відбір конкурсу «Якщо ти зірочка, засвітись». Попереду гала-концерт на головній сцені Житомира.